Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав знову на це саме місце, де я візуальну знахідочку знайшов класну, чи чернильницю зі стекла розмальовану, чи чернильницю, чи від духов тюбик. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забувайте підписатись на канал да поставити лайк. Така от, друзі, місцинка, це я попередній раз тут ходив. Находки всі, які були, ви бачили. Такі от містечка. А це на сьогодні тут. Якраз тут хатка царська стояла. Тут перша хатка стояла. Ну і там друга, воно. Теж горбик. Ще одна царська хатка теж стояла. Так зігзагами все обойду. Ну так як оце зігзагами. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук і пішов туди. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. <clears throat> Таку от яму викопав, еле до неї доковирявся, до цієї знахідки. Дало таку от знахідочку. Це, походу, друзі, пуговичка. Така от весоменька пуговичка. Суцільна. Десь семисоті роки. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось знахідочка. Походу сережечка, друзі, в формі хрестика. Така от сережечка у вигляді хрестичка. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось цікава знахідочка. Це, походу, від замка. Или від отвору, куди ключ вставлять. Це воно отак. Хлоп, і закривало, щоб влага не попадала. Така от знахідочка желізна. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це монетка, походу. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка.
Пізня радянська монетка, друзі. десять копійочок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, а з цієї сторони таке от. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось знахідочка цікава. Доволі. Тут таке от воно з кераміки зроблено. Ну а всередині латунь. Чи бронза. Така ось знахідочка. Ручка, походу, з чогось. Чи з чайничка, чи з якоїсь кастрюльки була. Така от знахідочка цікавенька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Випав такий от кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Монетка. Пізня радянська, походу, копієчка. Але сильно залипша. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Така. десять копійочок щитовичок. Така от знахідка, друзі. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Випав такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. А це, друзі, походу, срібло. Ща, друзі, я його протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, монетку, друзі, видало. двадцять копійочок, рік цікавий. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. Така от, друзі, знахідочка. Срібна монетка царська. СПБшечка. Така вона з цієї сторони. Ну і з цієї сторони така от. АГшечка, СПБ, АГ. Така, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це пуговичка, походу, царського періоду.
Така от знахідочка. Пуговичка з цілим ушком. Така от вона. Ця пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось знахідочка. <clears throat> Замочок царський був колись. Ушка не хватає в ньому. Така ось знахідка. Замочок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Копієчка, походу. Пізня радянська. Тому що сигнал слабенький був. Ну, як завжди, залипша повністю. Ще й не видно нічого. Така от знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Які-то чи сережечка була, чи кулончик який-то з вісюльками, ось вісюльки з двох сторін. Така от знахідка, тут ушко, щоб на шиї носити. Или сережка, или який-то кулончик був з вісюлечками. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Вже темніти починає. Така от знахідочка. Хрестик, походу. Погнутий, но цілий. Навіть ушко, походу, ціле. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого копа. Так от, железячка, проволочка алюмінієва. Таке всяке. Уголочок. Так от, в общем, сьогодні по жбоні вийшло всяко. Знахідки такі от. Ну і до цікавого, що мені сьогодні попадалося. Така от штучка.
Потім хрестичок, дві пуговички царські. Така от штучка, типа кулончика, щось з вісюлечками. Сережечка шістдесятих років. Така ось знахідка теж була. Від замка штука, щоб влага не попадала. Замок такий ось. Так, тепер по монеткам. Три пізніх радянських монетки, дві копієчки, одна десятикопієчна, десять копієчок. Ранній радянська монетка. Ну і двадцять копієчок царська монетка. двадцять копієчок тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. В общем, такі от, друзі, сьогодні знахідки у мене були. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.